Це дев'ятнадцяте грудня, День Святого Миколая, працює Медіацентр Україна Укрінформ, мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш перший брифінг. Наш гість Роман Горбач, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України, або простіше людина, яка точно знає про мобілізацію і про те, кого і як у нас залучають до нашого війська. Пане Романе, доброго ранку.
Доброго ранку, зі святом всіх, всіх вітаю.
Дякую. Ну, росіяни нас привітали. Пане Романе, причина, по якій, одна з причин, по якій ми сьогодні з вами спілкуємося, це та інформація, яка фактично минулого тижня, не знаю, зацікавила всіх. Писали про нібито нову хвилю мобілізації після Нового року, потім було уточнення, що про мобілізацію мова не йде. Можете фахово, експертно, докладно розповісти, насправді, якою буде у нас ситуація, для того, щоб всі розуміли.
Стосовно хвилі мобілізації, вже з двадцять четвертого лютого цього року йде мобілізація у нас, вона оголошена указом президента України, і навіть з самого початку ніяких хвиль мобілізації не було. Так, дійсно, на першому етапі більше людей було призвано за мобілізацію, потім ті темпи постійно знижувалися, і зараз вони на набагато нижчому рівні, ніж на початку. От. Цифри, які ми призиваємо громадян по мобілізації, вони залежать від обстановки, яка складається на фронті. Всі ці показники по кількості особового складу, вони є плановими, вони прораховуються Генеральним штабом і планово здійснюється мобілізація територіальними центрами комплектування. Говорити, що після Нового року буде чергова хвиля, так говорити не можна. Всі ці м, Фактори, які впливають, вони давно враховані. І той же фактор, що в Росії пройшла мобілізація і по заявкам призвано від двохсот до трьохсот тисяч громадян, все воно давно враховано. Тому зараз ми працюємо відповідно плану, яких хвиль не передбачається.
Розкажіть, може, детальніше ще про те, люди, яких спеціальностей потрібні зараз найбільше, і також про е, таку історію, яку називають у нас бронь, або фахівці, які потрібні в тилу. Просто яких фахівців е, намагаються підприємства, бізнес і критична інфраструктура у себе зберегти.
Стосовно тих спеціальностей, які найбільше потребують, я трішки по-іншому перефразую це питання. Скажу, хто найбільше нам потрібен і хто в першу чергу ми кого призиваємо. Звичайно, що призиваємо ми в першу чергу тих, які вже мають досвід проходження військової служби, а краще ще досвід участі в антитерористичній операції або операції Об'єднаних сил. Також призов йде і громадян, які не проходили військової служби, але ця категорія громадян, вона в обов'язковому порядку направляється для навчання в навчальні центри або вищі військові навчальні заклади. Мінімальний термін, мінімальний, це складає один місяць індивідуальної підготовки, а далі, в залежності від складності спеціальності, цей термін може бути набагато більший. Які спеціальності, практично всі спеціальності потрібні для комплектування Збройних сил України, а також інших формувань. От, звичайно, що в процентному співвідношенні більше ми призиваємо загальновійськових спеціальностей, стрільців, танкових, але ж і не можна сказати, що нам не потрібні такі спеціальності, як зв'язківці, шифрувальники і так далі. Тобто потреба є абсолютно однакова в всіх спеціальностях, але деяких ми призиваємо більше, деяких менше. Стосовно категорії громадян, які підлягають або потрібно забронювати, це все знову ж вирішується в індивідуальному порядку. Керівник установи або підприємства, він особисто піднімає, клопоче питання щодо бронювання деяких громадян, які, в яких більше потрібна потреба на, в цивільному житті, ніж у військовому. Все це через профільне міністерство піднімається до Міністерства економіки, на підставі чого після узгодження з Міністерством оборони по кожному прізвищу окремо приймається окреме рішення, яке видається наказ Мінекономіки зі списками, і на підставі цього наказу вже територіальні центри комплектування на місцях здійснюють бронювання цих громадян. Але все це має бути обґрунтовано по кожному громадянину окремо.
Дякую дуже. Прошу питання залу.
Ukrinform, Ірина Кожухар. І я все ж таки хотіла уточнити, чи правильно розумію, що незважаючи на те, що з січня двадцять третього року, попри заяви Російської Федерації, що в них там буде збільшена кількість мобілізованих, в Україні ну, збільшення мобілізованих не передбачається. Правильно я розумію?
Е, неправильно. Я сказав, що у нас не буде наступних хвиль мобілізації. У нас мобілізація проходить постійно, щоденно, планово. Тобто ми, як і до Нового року, призиваємо громадян на військову службу мобілізації, точно так же будемо призивати і після Нового року. Да, можливо, будуть якісь коригування в планах, але всі вони відбуваються не просто тої ситуації, яка відбувається, а вони наперед все прораховано, тому що мобілізація – це дуже складна система, і просто так за результатами сьогоднішнього дня ми не можемо, скажімо так, призвати завтра більше людей. Все це враховані фактори, і вона проходить постійно.
І ще уточнення по, можливо, є у вас якась додаткова інформація по регіонам, є якась особливість проведення цих мобілізаційних заходів в різних регіонах України?
Ніяких особливостей немає. Єдина особливість по наявності мобілізаційного ресурсу, тобто людей відповідних спеціальностей в даних регіонах. Як ми знаємо, що ще і в мирний час в кожному територіальному центрі комплектування ведеться військовий облік військовозобов'язаних. І у нас є база, де чітко вказана статистика, скільки в якому територіальному центрі комплектування знаходиться мобілізаційного ресурсу, тобто людей відповідних спеціальностей. І відповідно наявного ресурсу в територіальному центрі комплектування їм визначається завдання щодо призову в конкретний час конкретного спеціаліста. Тому це зумовлено саме наявністю громадян або мобілізаційних ресурсів в даному регіоні.
Щодо регіонального питання, є якісь особливості щодо деокупованих територій чи нема?
Особливостей жодних немає, так як громадянин, навіть який є внутрішньо переміщений всередині держави, він має прибути до нового регіону, стати на військовий облік, там на нього заводиться особова справа, і він на тих же самих підставах, що і місцевий житель, підлягає мобілізації, якщо ну, закон цього вимагає.
І останнє, може, питання, чи передостаннє, що буде, да? Я тоді спочатку від себе. Дуже, ну, людей дуже сильно хвилює або турбує питання підготовки. Ви трошки сказали, що мінімум це місяць, а то й більше. Якщо можете детальніше розповісти, де, як сьогодні тренуються е, українські воїни, для того, щоб всім було зрозуміло, яким чином у нас готується армія. Все, що може не стосується таємниці.
Добре. Ну, я вже так сказав, що громадяни, які раніше не проходили військову службу, вони в обов'язковому порядку направляються на підготовку до навчальних центрів.
Оце мінімум місяць, якщо більш складна спеціальність, то до цієї спеціальності ще даємо мінімум два тижні, а то й місяць, а то й два з половиною місяці. Це індивідуальна підготовка, а також ще підготовка є колективна. Тобто, коли військовослужбовці попадають в підрозділ, і цей підрозділ готується до залучення в зону бойових дій, з цим підрозділом також проводиться заняття на полігонах і в інших ділянках місцевості. І така підготовка, взагалі, якщо врахувати і індивідуально, і колективно, вона може зайняти від двох і трьох місяців і навіть більше. Тому в обов'язковому порядку навіть люди, які вже проходили службу, мають якийсь досвід військової служби, все рівно підрозділ перед тим, як залучити до виконання бойових завдань, він проходить бойове злагодження, підготовку на наших полігонах.
Дякую, прошу.
Ще скажіть, будь ласка, чи є зараз проблема з ухилянтами порівняно з якби довоєнним часом? Можливо, у вас є якісь порівняння, як було, як зараз, погіршилась, покращилась ситуація?
Звичайно, є категорія, яка ухиляється від, не тільки від проходження служби, а навіть для уточнення військових облікових даних, коли викликають громадян, дехто з них ухиляється від явки до територіального центру комплектування. Так, такі категорії є, але вони, ця цифра не дуже значуща, їх не так багато на загальній масі всього населення. Тому індивідуально, якщо брати кожен випадок, це звичайна проблема. Але в загальному масштабі, ну, великої проблеми в цьому нема, тому що в нас, в принципі, все йде по плану. І...
В межах похибки.
Да.
Зрозуміло, якщо більше питань немає, дякую вам, що ви прийшли, розповіли, заспокоїли, прояснили.
Дякую, що запросили.
Нагадаємо, що з нами був Роман Горбач, начальник управління персоналу штабу Командування сухопутних військ Збройних сил України. Наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій годині. Будемо говорити з Галиною Луговою, начальницею Херсонської військової військової адміністрації. Побачимося.